Тендітна фігурка, стрункі ніжки, гарне личко – це не все, що потрібно для перемоги у всеукраїнському конкурсі краси «СтудМіс України», фінал якого днями відбувся в одному зі столичних нічних клубів. 25 юних претенденток на корону найвродливішої зачаровували суддів не тільки зовнішністю, а й розумом і талантом. Бо цьогоріч у журі люди, які знають, як досягти заслуженого визнання – ресторатори, співаки, мільйонери та продюсери.
Вот я все-таки ожидаю, что какие-то продвинутые девчонки появятся. Что-то интересное, что-то молодежное такое, что вот еще раньше не было. Вот это ожидаю. Если это будет, я буду доволен, что сегодня здесь время где-то не зря потратил. Я ценю всегда харизмой девушки. Если она что-то из себя представляет, не только внешне красавица. Она правильно ходит, она правильно носит вещи, она правильно говорит, она что-то еще может, кроме этого.
Если девчонка обладает интеллектом, она наверняка правильно использует этот ресурс в качестве там, телеведущей, актрисы, кого угодно. Или выйти удачно замуж. Тоже, я хочу сказать, не самая плохая перспектива.
У тому, що конкурс уже змінив її життя, переконана й Даша, яка представляє Харків. Інші учасниці для дівчини стали справжніми подругами, тому про жорстоку конкуренцію красуня навіть не думає і відверто ділиться секретом ймовірного успіху.
Мне кажется, в первую очередь это харизма, улыбка и светящиеся глаза. Честно говоря, мы так сдружились с девочками, <laughs> что они мне даже сейчас не конкурентки, а ну просто такие хорошие подружки. Я буду рада за каждую из них.
Окрім стандартного дефіле в купальниках, вечірніх сукнях і в дизайнерському одязі, дівчат цього вечора випробовували в інтелектуальному конкурсі, інколи ставлячи доволі провокаційні запитання.
Ви зайшли в магазин мережі нижньої білизни «Ажур» і випадково там побачили свого хлопця, який купує бюстгальтер, але більшого розміру, ніж у вас. Ага. Які ваші дії? Ну, така от ситуація.
Я би його подякувала за подарунок, можливо, він переоцінив мої достоинства.
Ваші оплески.
Это не просто выходы девочек, а также это и сообразительность, и талант. Что это подразумевает? У нас каждая девочка отвечает на какие-то открытые вопросы, на которые нельзя ответить за мир во всем мире. Каждая девочка на областном уровне во время самого конкурса показывает талант, то есть это песни, танцы, любое творчество, кто-то рисует картины, кто-то делает еще пародии.
Не шкодує ні сил, ні голосу команда підтримки з Луганська. Кажуть, їхня претендентка на перемогу найдостойніша і красуня, і розумниця, і просто хороша дівчина.
Наша Лера лучше всех! Луганчанку ждет
Звання найгарнішої та найрозумнішої студентки цього вечора вдалося вибороти Оксані Ватаманюк із Чернівців. Переможниця наділена і красою, і розумом, кажуть у журі. Відмінниця знає шість мов.
Я надзвичайно вражена, надзвичайно дякую, скільки емоцій за цей тиждень. І всі мої старання пройшли не дарма. Я дуже вдячна, мені надзвичайно приємно. Дякую вам.
Окрім омріяної корони та звання найкрасивішої студентки України, Оксана виборола й поїздку на двох до сонячної Греції. Звання ж віце-студміс між собою розділили Юлія Буякевич із Миколаєва та Катерина Демченко з Києва. Людмила Кліндухова, Карина Шайдулатова, освітній портал Педпреса.